Друзі, мир вам. Це друга частина мого відео про мій досвід роботи з картами Таро. Мій літературний духовний псевдонім Любомир Богоявленський». Ті, хто до мене звертаються, називають мене Любомир, той, що несе любов і мир. І в миру я, Павло Олександрович Нестеренко, дипломований психолог, практикуючий психолог. Як езотерик, я таролог, я екстрасенс, я маг і я цілитель. Я також також е, практикую з техніками і духовного цілительства, але хворобу лікують, звичайно, лікарі. І я в цьому відео розповідаю про свій досвід роботи тарологом. От уже 2024 рік, і я почав. Практикувати з людьми, уже коли до мене зверталася не одна людина з 2013 року. До 2013 року у мене там були теж, мене Валентина Маклана Нікітенко забирала, була тоді е, ярмарка була, де я Тару, е, те, що був людям, хто звертався розклади, але це було дуже, що тільки все початково. І от з 2013 року, коли я працював уже психологом в Дарницькому територіальному центрі соціального обслуговування Дарницького району міста Києва, ем, на, нас, психологів всіх територіальних центрів, ми проводили інтервізію, нами, я пройшла одну з інтервізійних груп, і практичні психологи міста Києва, ми взаємодіяли і ділилися своїм досвідом. І фактично з усіх психологів був єдиний тільки я, хто відстоював, ну от не хочеться казати, що залізно-бетонно, але я от, був дуже впертий, і я категорично навіть так заявляв позицію, що карти Таро – це найкращий інструмент для допомоги людині з її проблемами. І психологи дуже толерантно до цього ставилися. І я провів тоді в головному центрі у місті Києві майстер-клас по Тару я назвав психотерологія, тут створював такий цікавий напрям на стику психології та тарології. І вже у 2015 році ну, я вивчав, я читав різну літературу, пов'язану з картами Таро. Я допомагав людям, і от у 2015 році. Коли у мене відбулося моє унікальне знайомство з значимою для мене особистістю, дуже важливою людиною, з великою літерою в моєму житті, моєму співавтору, вчителю. До речі, він мій колега, дипломований психолог Сергій Валерійович Небога. І він до мене звернувся з проханням допомогти йому створити його колоду, виступити редактором. От допомогти створити структуру розробити авторської некласичної колоди. І я погодився, це була унікальна для мене робота у 2016 році. Там йому художник малював, він, звичайно, як автор був творцем. Але я, як редактор, я розробив всю структуру цієї колоди, взяв деякі такі. Авторські свої напрацювання, і ця колода не класична, дуже робоча, унікальна і відрізняється від класичних колод таро, тому що вже більше тисячі колод таро, зараз, можливо, там уже 2-3 тисячі. Я не зустрічав статистику, але постійно постійно всі намагаються створювати якісь свої колоди таро, і хотілося створити щось дійсно унікальне. Ну і унікальна колода Сергія Валерійовича, небогі. У 2016 році вийшла, і про мене, як про таролога, як людину, яка досліджує таро, вже починали дізнаватися в світі езотерики вже з 2015 року. І це буде друга частина, ще буде і третя частина, тому що, а можливо, і четверта, бо це для тік я записую ці відеоролики.